Наприклад, я використовую там процесор, педалі, але е, чи ти знаєш багато вокалістів, які у нас це роблять? Ось. Тому, якщо я бачу, що якийсь гітарист там чи трубач, як Деніс Аду, це роблять, і вони це приміняють до іншого інструменту, чому я не можу взяти це для свого інструменту? Це не є, е, що я е, наслідую їх, це є, що я бачу, мені це подобається, і я хочу це імплементувати якимось чином в свою творчість. Безперечно, спочатку ти маєш бути, зрозуміти, хто ти, але е, нащо вигадувати те, що було вже зроблено до тебе? Якісь, ти можеш брати це як інструмент і імплементувати. Ну, тобто, те, те що ти сказав, D A W, там, Cubase, Ableton, Logic, це є у, у там, не знаю, навіть не у музикантів, в айтішників, в купу людей стоїть на комп'ютерах, але не всі вони стають Aphex Twin. І не всі е, пишуть таку музику. Ти можеш взяти інструмент і створити щось абсолютно своє. Ну, така моя думка.